Благословення Небожителів. Глава вісімдесят друга. Земля ніжності, золоте тіло, що чинить опір бажанню. Одразу після того, як цей звук просочився, Сє Лянь закрив рота рукою. Молодий солдат розвернувся та вигукнув. «Ваша високосте!» Однією рукою підтримуючи себе на землі, принц вперто продовжував затуляти рота другою. Його дихання було нерівним, а плечі тремтіли. Прислухавшись до нього та побачивши його силует, можна було подумати, що він ридає. Ніколи в житті, і до, і після Вознесіння, Сє Лянь не переживав такого виснажливого випробування. Це було набагато важче навіть за найсуворіші культиваційні тренування в королівському священному павільйоні. Рука, що підтримувала його вагу, виснажилася, і його тіло перекинулося на бік. Коли принц лежав на землі в маренні та ледве притомний, він побачив, що той хлопчик ніби хотів увійти, тому раптово закричав. «Не підходь! Я ж сказав, щоб ти не почув, не підходь!» Хлопець зупинився, а Сє Лянь важко перевернувся на спину обличчям догори і якось регулював своє дихання, незважаючи на хвилі жару, що пронизували кожну частину його тіла. Квіткові демонеси за межами печери почули, як він перевертався та як інтенсивно горів вогонь всередині нього. Тому вони почали аплодувати, сміючись. «Ваша високосте, навіщо бути таким суворим до себе? Сьогодні ви відмовляєте собі в розвагах, тому що боїтеся втратити вірян, а завтра боятиметеся займатися чимось ще, тому що знову боятиметеся втрати. Як вас можна назвати небесним чиновником? Ви більше схожі на в'язня, якому його ж віддані зв'язали руки. Не варто бути таким богом. Рано чи пізно ви все одно втратите це, тож чому поки що не насолоджуватися життям? Все з'являється та зникає, не потрібно турбуватися про це. На лобі Сє Ляня набрякли вени, і він втратив контроль над своїми емоціями. «Замовкніть!» – обурено вигукнув він. Квіткові демони, звісно, не злякалися його та знову почали дражнити маленького солдата. «Маленький діді, ти не думаєш, що ми маємо рацію? Хіба ти не відчуваєш себе нещасним, стоячи там?» Холодний піт принца вже покрив усе його тіло. Відчуваючи надзвичайну спеку та збентеження, Сє Лянь з силою розірвав свій халат, бажаючи отримати хоча б крихту прохолоди.
Як раптом він помітив, чому сила повертається до його рук? Хоча ця крихта сили тривала недовго і так само швидко зникла, коли він перевірив себе, то зрозумів, що оніміння дійсно пройшло, а енергія поступово зростала. Проте серце Сє Ляня навпаки завмерло. Ніжні пахощі спочатку призводили до заціпеніння, а потім до манії. Оніміння вже минуло, тож за мить божевілля та пристрасть наповнять його вени. Хоча принц і намалював дві лінії бар'єрів біля входу в печеру, один з яких, внутрішній, був зроблений спеціально, щоб не дати його божевільному я вийти назовні. Проте, коли манія візьме гору, він не був упевнений, що бар'єра буде достатньо, щоб зупинити його. Коли його розум прийшов до тями, Сє Лянь скористався цією нагодою. Раптом він дещо усвідомив. Ніжні пахощі спрацьовують швидко. Зазвичай, як тільки кров приливає до мозку, весь контроль втрачається. Тож як йому досі вдавалося залишатися на плаву? Чи не було іншої причини, крім його виняткової стійкості розуму? Подумавши про це, Сє Лянь глибоко вдихнув і нахилив голову, після чого покликав силует того хлопчика біля входу в печеру, який все ще нерішуче дивився на вхід. «Ти заходь». Почувши його поклик, молодий солдат очевидно хотів негайно побігти до нього. Проте через кілька кроків він, здавалося, згадав гнівну настанову Сє Ляня «Не заходь, щоб ти не почув», і завагався. Принцу також було прикро, що він так швидко змінив свої слова, та знову жалібно покликав. «Спочатку просто зайди сюди». Хлопчик перестав вагатися та поспішив увійти. Тунель печери був довгим і вузьким, а всередині нього було тепло та волого. Темрява повністю заповнювала простір. Не було би видно навіть власних пальців, якщо підняти руку. Хлопець зорієнтувався лише за хрипким диханням Сє Ляня. Потім принц наказав: «Опусти свій меч, поклади його на землю. Залишайся зі мною, не заходь надто далеко». «Слухаюсь». Молодий солдат підкорився та віддав свій єдиний засіб захисту, поклавши його так, щоб Сє Лянь міг легко до нього дотягнутися. «Будь ласка, допоможи мені піднятися», – продовжив принц. Хлопчик опустився на коліна поруч з ним і простягнув обидві руки, щоб допомогти підтримати Сє Ляня. Однак, коли він простягнув свої пальці, то доторкнувся на диво не до тканини, а до теплої шкіри. Його пара рук негайно відступила. Сє Лянь і сам відчув, як гарячі пальці хлопця обпекли його. І тільки тоді він згадав, що раніше в розпалі божевілля зірвав з себе верхній одяг.
Чоловіки, оголені вище пояса, не були чимось незвичним. Проте за нинішніх обставин це було незручно. Але не треба було підкреслювати цю незручність. Краще просто робити те, що потрібно. Хлопчик, схоже, теж це зрозумів і не став чекати, поки Сє Лянь скаже щонебудь. Він знову простягнув руки та підвів принца за оголені плечі, після чого одразу відпустив. Принц сперся на стіну печери, притиснувшись спиною до прохолодної скелі. Проте він повільно відчув, що інша сторона відступила на два кроки, тож поспішно сказав: «Завжди, не йди». Що би той не говорив, молодий солдат прислухався до кожного його слова та одразу виконував. «Відріж маленьке пасмо мого волосся, воно мені потрібне», – мовив принц. Хлопець виконав наказ і знову простягнув руку. Однак у темряві нічого не було видно, а довге волосся Сє Ляня було акуратно зав'язане за спиною. Тому першим, до чого він доторкнувся, були не пасма, а шкіра грудей принца, така м'яка і еластична, з тонким шаром поту. Сє Лянь і до цього вже мучився, а коли хлопець ще й доторкнувся до такого недоречного місця, то відчув це так, ніби електричний розряд пронизав його тіло, поширюючи всюди нестерпне оніміння. Принц не зміг стримати тихого стогону. Обидва в печері миттєво завмерли. А квіткові демони ззовні відчайдушно намагалися прислухатися, тож як вони могли пропустити таке? Всі гуртом захихотіли. Боже мій! Що вони там роблять? Як соромно! Я не смію більше слухати. Слухаючи їхні насмішки над його стражданнями, Сє Лянь зціпив зуби. Ви! Хлопчик одразу ж опустив руки, коли почув лють принца, боячись доторкнутися до нього. Очевидно, що Сє Лянь не був розлючений на хлопця. В його очах цей маленький солдат був не більше, ніж дитиною. Подумавши, що він, можливо, образив юнака, та що той його, певне, боїться, принц пом'якшив свій тон і мовив: «Не панікуй, продовжуй, не зважай на них». Хлопчик прохрипів: «Так, сер». Однак здавалося, що він не зміг не тривожитися, торкаючись постійно там, де не мав би, не в змозі намацати потрібного місця. А щоразу, коли він виявляв це, його руки стискалися назад. Врешті-решт він не міг не провести руками по грудях Сє Ляня, щоб знайти його волосся, хоча це і викликало в принца невимовне заціпеніння. Від таких страждань Сє Ляню хотілося розбити голову об стіну тунелю та просто втратити свідомість назавжди.
Нарешті той хлопчик відчув пульсивний кадик Сє Ляня та потягнувся за його шию, схопивши пасмо волосся. Тримаючи в руках трішки волосся, він дуже акуратно відрізав їх мечем і одразу ж сказав: «Ваша високосте, все зроблено». Саме тоді ще один невеликий приступ сили повернувся до Сє Ляня, тому він зміг підняти руку. «Дай мені свою руку». Хлопчик послухався, і принц взяв з його рук довгі тонкі пасма, зав'язавши їх у вузол на випадковому пальці руки юнака. Хлопець був спантеличений і запитав тремтячим голосом: «Ваша високосте, що це?» Той зітхнув. Отрута квіткового демона ось-ось перейде в другу стадію. Мені потрібно позичити твій меч. Якщо хтось захоче заподіяти тобі шкоду, просто підніми цю руку, і вона зможе захистити тебе. А тепер йди. Замить той молодий солдат повернувся до входу в печеру, через що квіткові демони знову почали галасувати. Ти вийшов? Нарешті. Заблокував нас ззовні, а сам пішов усередину. Маленький приятелю, ти не дуже хороший. У той же час Сє Лянь відчув, як його кінцівки наповнюються силою. Він глибоко вдихнув, схопив правою рукою зношений меч, який залишив молодий солдат, та, зібравшись з духом, підняв його, щоб зробити поріз на своїй лівій руці. В одну мить туман наче розвіявся, і його розум прояснився. Він знав це. Кров невгамовно стікала по його лівій руці, але здавалося, що він нарешті вхопився за рятівний круг посеред цього хаосу. Аромат землі ніжності міг загострити характер і пробудити глибокі приспані бажання. Зазвичай, чим сильніше було пригнічене бажання після вдихання аромату, тим сильніше була і віддача. Але тим, що принц придушив у глибині своєї душі далеко в минулому, була не тільки хтивість, а й жага вбивати. Цю жагу вбивати не можна було задовільнити монстрами чи демонами. Він убив багато зла в минулому, тому це не вважалося придушенням. Ціль, яку потрібно вбити, повинна була бути людиною або богом, щоб викликати почуття провини та забороненого. Перед тим, як увійти до печери, Сє Лянь порізав себе, щоб намалювати бар'єри, тому пролилася кров. Це було певним чином ефективно проти ніжних пахощів, тому що нанесення поранень самому собі також було формою деякого вбивства. Зрештою, й хтивість і жага вбивати були надзвичайно агресивними бажаннями. Сє Лянь відчув від деяких людей, що вони, по суті, однакові. Потім, використовуючи цю інформацію як фундамент, він міг би знайти альтернативний спосіб подолати труднощі, які постали перед ним.
Впевнений у своїх міркуваннях, принц без вагань ще раз порізав свою ліву руку, і з кожним порізом його розум все більше прояснювався. Він просто радів і не усвідомлював, що ніжні аромати розпалюють у його тілі ще більше зла. Та коли це бажання вбивати було закрите, його тіло миттєво накрила ще одна хвиля бурхливої насолоди. Цей раптовий приплив задоволення пронизав його з голови до ніг, легко прорвавши старанно збудовану ним стіну захисту. І коли Сє Лянь усвідомив це, він уже тихо стогнав. Якби в печері був не тільки він, принц не зміг би повірити, що цей звук виходить від нього самого. Сє Лянь сильно здригнувся та розширив очі, думаючи. Цей метод, очевидно, дієвий. Так чому ж це сталося? Він подивився на меч і раптом згадав. Той молодий солдат використовував його, щоб зрубати стебла тих квітів і обезголовити людиноподібних демониць. Лезо вже давно було вкрите соком землі ніжності. Він використав двадцять відсотків своєї сили, щоб зробити перший поріз на руці, і такого ж полегшення можна було досягти тільки якщо витратити на наступний поріз уже тридцять відсотків. Хіба це не була просто отрута для втамування спраги? Божевілля, мабуть, змусило з'їхати його з глузду, інакше він би вже помітив це. Сє Лянь подумки проклинав себе, але оскільки вчинок вже був зроблений, він міг лише відірвати шматок лівого рукава, щоб несамовито витерти меч. А потім відірвати правий рукав, щоб запхати його собі до рота, міцно кусаючи, ледь стримуючи себе. Кляті тихі стогони продовжували вириватися крізь його закушені губи та скриготливі зуби, але голоси відлунювали в печері, і кожен найменший звук посилювався та відлунював назовні. Хлопчик послухався його вказівок і заплющив очі, використовуючи тільки слух. Тому його вуха стали більш чутливими, тож не було жодної причини, щоб він не почув і не помітив цього. Не маючи сили більше стримуватися, юнак запитав тремтячим голосом. «Ваша високосте». Перебувати в такому невимовному стані було найбільшою ганьбою в його житті. Сє Лянь ледве міг уявити, що станеться, якщо хтось побачить його зараз. І навіть занурений у темряву, він не міг змиритися з цією думкою. Принц лише закричав. «Не заходь!» Проте шматок тканини все ще був затиснутий у його роті, тому його наказ прозвучав лише як приглушене скиглення, до того ж надзвичайно жалюгідне та нещасне. Почувши його, молодий воїн тільки ще більше розхвилювався.
В розділі описаний традиційний весільний ритуал, коли подружжя відрізало пасмо власного волосся, переплітало його і зв'язувало разом, що символізувало «поки смерть не розлучить нас». Сє Лянь зробив це, щоб врятувати того від демонів, але Хуа Чен, ймовірно, думав про це більше, оскільки пізніше зав'язав червону нитку долі на своєму пальці. Дуже дякую за те, що слухаєте. Передаю вітання від своїх котусиків. Цьом-цьом!